Привіт, я сьогодні на Ч К. Таке поле, чорнозем, там ставочок, гарненьке сьогодні сонечко, риля просохла, бігаю своєю компанією. Пробуємо щось знайти, виход, це нова територія, ми тут ще не були ні разу. Давайте, якщо щось буде цікаве, я вам покажу, включуся. Вам гарного перегляду. Покликали мене, є в чоловіка вже сигнальчик. Каже, що фібулка. Біжимо дивитися. О, гарно. Особливо колір. Такий зелений. Гарно, класно. Забираю і тікаю. <laughs> Буду я її носити. І є у мене перший сигнальчик. Уже дивіться, що це там. Монетка. О, круто. Як я люблю їх знаходити. Горівша. Не проглядається. Давайте беремо водичку, миємо і дивимося. Відчистила. Імператора не видно чуть-чуть. Прийдеться вдома замочувати, відчищати. Теж.
Якийсь овальний.
Аверс теж не видко. А можливо, якийсь підробний. Якийсь він дуже довгий. Овальний. Кидаємо хабарничку. Це дуже радує таке, а можливо, він був посріблений. І рухаємося далі. Але що знайшов друг теж. Показуй. Да, кусочок динарика. Чи що це? Ні, кусочок срібла.
Ні, просто срібло. Але чітко чув.
Підвіска якась була.
Та що, яке чітко? Воно мене так кумарить, що капець.
Якась була підвісочка чи що? Срібло. Ну, це класно.
Еле-еле, еле-еле.
Того, що
Є якийсь сигнальчик. Маленький дуже. Алюмінійка. Знову я сьогодні за відеооператора. Лиш бігаю, знімаю їх, не дають мені покопати. Кличе мене чоловік, що він знайшов? Як накладочка чи пряжечка.
це наш.
Угу. Щось цікаве. Кидай.
Бери.
Викликав мене чоловік. Є у нього динаричок. Класно. Срібний. Я не бачу, не буду мити, терти. Вже вдома помию, вам поставлю фото. Це клас.
Дивіться, що у мене є. Візуалочка. Дивіться, яке воно гарне. Пряселко. Іду, йду, дивлюся. Лежить собі. Дощиком помити. Мені здається, що має бути ЧК тут динарики, але якесь воно дуже раннє. Якщо хтось знає, буду вдячна за допомогу. Чоловік опять щось там копає, поки я розказую.
Очередний динар.
Показуй, що. Звісно. Не дають мені пошукати. Ось сигнали і сигнали мають. Воно показує, що це. Ні, це якась бляшка, мабуть, чи воно. А, бронзовий кусочок. Може, дуже маленька. Воно перевіряй. Воно було. А, металошукач побачив. А я біжу до себе, ось там мій препарат. Так, добираємося вже додому. Щека. Приходиться перескакувати річку. Подивимося, як я маю перескакнути. <laughs> Чи не впаду. Бачите, наш шлях не такий і простий. Вертаюся я вже до машини. Сонечко тільки заходить, подзвонили, потрібно вертатися додому. Покопали ми дві годинки. Результатом задоволені. Біля машини зустрічаємося і я вам показую. До знахідок я вже біля машини. Цей кусочок срібний віддав друг від підвісочки. Ось така фібулка чорна. І це пружинка від фібулки чорної. Вибачайте, чуть розмила, нема водички. Це тут такі оплавки бронзові. Дві фібулки. Ця дуже гарна, чоловік знайшов. Дві фібулки таких гарних. І два динаричка. Один мій. Ось це такий. І один кругленький його. Головне, що срібні, дома я відчищу. Нічого страшного. І топова знахідка – це пряселко з візеруночками. Дуже гарне, вироблене. Цікаво, чи ранні ЧК, чи пізні. Якщо хтось побачить, знає, підказуйте, буду вдячна. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока! Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні я знову на пошуках. Вихід номер два. Погода в нас гарна, сонечко, снігу майже немає.
У цім лісі я була тільки два рази. Сьогодні постараємося знайти, можливо, десь поселення якесь було по середньовіччю чи по царизму. Ліс дуже великий. Тими разами ми знаходили тут по середньовіччю різні монетки, боратінки, соліди. Також по Д С В знаходили кільця, хрестики і монетки. Розпочинаємо наш пошук. Вам приємного перегляду. Є вже друга сигнальчик, покликав мене. Ще не розпаковував. Таке кільце гарне. Думаю, що чиясь обручечка була. Думаю, що, мабуть, по Д С В. Мідне, гарне. Гуляли ми по лісі. Тут ще не були. Знайшли криничку. Дуже глибока. Ой, викладена камінням. Не знаю період. Зараз будемо шукати. Мої хлопці готують обід, а я поки кругом них кружляю. Є щось чорне зверху. Дивимося. Думаю, доки вони палять вогонь, я побігаю, подивлюся. Можливо, якусь сопутку знайду. Угу. О. І кусочок металу. Радянщина. Кидаємо. Кладемо, комусь може пригодиться. Загортаємо ямку за собою і бігаємо далі.
Воно на рукавицю бомбить. Рукавиця.
Біля тої кринички є у мене сигнальчик уже. двадцять два двадцять три. Випала монеточка. Я вже бачила. Дуже багато сьогодні мусору, тому не знімаю все. Підряд двадцять копійочок. Так, двадцять копійочок радянщина. Зараз вам скажу, що там пише. А, не бачу, тисяча дев'ятсот тридцять перший, здається. Ось тут на горі совєтської власті. Ось така монетка. Ну, хоча б перша. І це гарно. Бігаємо далі, шукаємо, крутимося. Щось десь вдасться, може виховати. Віталік, лиши.
Другий біжить.
На слід, напали на слід нюхають. Добре, хоч кабанчики не жнуть до нас. Нарешті хоч у когось є монетка за цілий день. Біжимо дивитися. Я взяла з собою прилад, походжу тут. Кажуть, що срібло. Давайте дивитися. О, хвилинку. Показуй.
Що десь закинув крив? Чекай. Ще не казав, що ти.
О. Це вже четверта на цьому місці. За ці роки, да? п'ятнадцять копійок.
Четверта чи п'ята?
тисяча вісімсот сімдесят другий. Да, пропущений сигнальчик. Пропущений. Класно, бігаємо тут. Знайшов у мене сигнальчик був, на силу монетка. Дивимося з вами, що це. Радянщина. двадцять копійок. Радянщина, так? О, да, радянщина. Бігаємо, крутимося, шукаємо. Біля цієї монетки двадцять копійок є в мене ще один сигнальчик. Думаю, що ще одна монетка. Одну хвилинку. Шукаємо. Де ти кричав? Ось є. Я вже чую. Ще одна монетка. Одна копійка тисяча дев'ятсот сорокового року. А який стан гарний. Як я такі люблю монеточки. Така, дивіться, красуня. Протер і чистесенька. Йдемо подивимося, що знайшов. Цікаве, каже. Ану. А, гудзик, гирка.
Що з дирками маленькі такі.
Що випадало болото, коли мусор впадає. А могло колокольчик бути всередині ще. Ось такий гудзик у мене вже. Руки грязні, нігті грязні. Ой. На. Бігаємо далі. До себе йдемо. Є у мене сигнальчик. Молоточок чоботаря. Така, така річ ржава. Якщо я помиляюся, то поправляйте мене. Чи навіть дерево лишилося, тут не загнило.
Уже біля машини є знахідки. Показую, бігом вам побігаюся. Хто що знайшов. Чоловіка лопата. Дві монети радянських, десять копійок. Це десять лей. Гудзичок радянський. Це дві гільзи, мабуть. Так. Від гільзи і п'ятнадцять копійочок. Дуже гарному стані. Ключ радянський, це яка заготовочка. Навіть не знаю від чого це гарне. Я не показувала, не знімала, бо вже додому спішили. На глибині, як ножичок був. З таким тельничком, мабуть. Також це від ножичка. Такий тельничок. І там на поселенню такі цвяшки довгі. Не знаю від чого, чи від підводи. Далі моя лопата. Це все чорне, не показую. Це ножичок такий, я розламала його. Не знаю від чого він. Такий кусочок желіза. Молоточок чобота я вам знімала. І три монетки. Одна копійочка, двадцять копійок і двадцять ранніх копійочок. І третя лопата — це друга. Кільце. Ось таке гарне. Це ще гудзичок. Так? Так, гудзичок. Царизм. Така гарна цей теж гудзичок, бубенчик. Дуже гарний він почистий, можливо, там якісь узорчики будуть. Це у нас пломбочка теж на тому місці. Царизм. Там навіть пише щось. О, не знаю. Треба вдома дивитися, бо темно замочок від будинка. Ну і це наша від мотоблока. Всім дякую за перегляд, всім наступних зустрічей, всім пока!